Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, а саме спорядження спінінгіста, розвантажувальний жилет для риболовлі. Так що буде цікавою. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатись на наш канал. Поїхали! Ловля спінінгом, так і нахлистом принесе вам більше задоволення, якщо ви обзаведетеся відповідним спеціально для цього призначених спорядженням. До його складу, крім обов'язкового розвантажувального жилета спінінгіста, входить і ряд інших потрібних речей, надзвичайно важливих і створюють додаткові зручності на рибалку. При покупці речей в магазині ми завжди хочемо їх помацати і розглянути ближче. І рукавички, і костюм, і взуття, звичайно, хотілося б і приміряти. Але не у всіх містах і селищах є спеціалізовані магазини, здатні надати нам те, що ми шукаємо саме тоді, коли нам це треба. Але сьогодні наявність доступу в інтернет у більшості населення нашої країни дозволяє кожному купити навіть те, чого немає, і в радіусі тисячі кілометрів від них, замовивши потрібні предмети на спеціалізованих сайтах. При цьому є і додаткова можливість ознайомитися з відгуками по кожному виробу, вивчити без поспіху його характеристики, порівняти якість і вартість товарів, пропонованих різними веб-ресурсами. Жилет. Необхідність жилета для спінінгіста важко переоцінити, адже в ньому можна розмістити багато дрібниць, які до початку риболовлі зберігаються в рюкзаку, але при лові вони повинні бути під рукою. Жилет – це найважливіша частина спорядження не тільки спінінгіста, але і нахлистовика. Він легко поміщається в будь-наплечника, щоб бути одягненим вже за місцем лову. В жилеті можна розмістити і деякі снасті, і пару бутербродів, і в ньому знайдеться навіть місце для термоса з чаєм. І за всім цим не потрібно буде під час риболовлі кудись бігти, все, що потрібно, є поруч, а руки повністю розвантажені. Ось тому такі жилети часто і називають розвантажувальними. З їх допомогою все необхідне може бути рівномірно розподілено по місцях зберігання в спеціальних відділеннях у вигляді кишень. Вартість жилетів, які можна знайти як в звичайних магазинах, так і в продають онлайн, залежить і від їх функціональності, і від їх якості. Від дешевих видів такої продукції не чекайте нічого хорошого. У них можуть швидко зламатися застібки або розійтися шви. Серед моделей уваги заслуговують жилети Бурбот, а з імпортних жилетів найбільш відомими є моделі таких фірм, як Балтич, Золотий Вилов, Шимано.
Якщо ви спінінгіст і вирішили придбати собі жилет, то радимо звернути увагу на модель Golden Catch, що користується сьогодні великим попитом у рибалок. Перерахуємо основні достоїнства цього жилета: зручний ергономічний дизайн, його легко мити і чистити, швидко сохне, не потрібно добірка жилета з урахуванням вашого зростання і ширини талії, так як ви зможете легко домогтися зручності носіння цього спорядження, регулюючи довжину його лямок. Жилет застібають спочатку за допомогою блискавки, а потім додатково застібками. Хороша якість всієї фурнітури. Всі зовнішні та внутрішні кишені, а їх більше двадцяти, є легкодоступними, і в них можна зручно розмістити і надійно зберігати безліч невеликих за розміром речей. Кишені забезпечені пропиленовими вставками, за які чіпляються спінінгові приманки для запобігання їх сплутування. Наявність різних карабінів, вертлюг, липучок і петель у такого жилета додатково підвищує його ергономічність. Важливою перевагою цього жилета є його порівняно невисока вартість. Але якщо у вас є бажання придбати дороге подібне виріб, то тут можна порадити модель Nexus V F сто дев'яносто три J. Це жилет від японської компанії Shimano Incorporated. Його вартість буде не менше сім тисяч гривень, але він має безумовно дуже красивим дизайном та високою якістю. Сумка. Не менш важлива в екіпіровці спінінгіста і сумка. Рухаючись вздовж берега, всі приманки краще всього мати при собі. По конструкції сумки спінінгістів можуть бути традиційними і поясні. У кожній поясній сумки обов'язково є місткі кишені для зберігання навіть досить габаритних предметів, наприклад, шпулей і ваг. Для виготовлення сумок, як правило, використовуються тільки водонепроникні матеріали. При цьому сумки можуть бути багатосекційними, що мають спеціальні коробки для різних предметів. Подібні сумки, що дозволяють зручно розміщувати в них все необхідне, заповнюються господарями майже завжди повністю. Замість м'якої сумки деякі рибалки воліють мати поясну коробку, яку вони можуть пересувати по ременю, розташовуючи її в залежності від обставин іноді за спиною, а іноді на животі, як колись буває зручніше. Такі коробки щільно прилягають до тіла і мають зазвичай плавні краю і прозорі пластикові кришки, що дозволяють бачити все вміст цього контейнера. Також деякі рибалки набувають нерідко замість коробки, або одночасно з нею і більш міцне виріб, спеціальний ящик для спиннингової лову, в який вони можуть помістити вже набагато більше різних снастей.
І жилети, і сумки для спінінгістів компанії Golden Catch користуються великим попитом у тих, хто ловить спінінгом або нахлистом. Пояс. Замінити розвантажувальний жилет можна поясом спінінгіста, наприклад, поясом-сумкою типу стакан три цілих одна десятих. По суті, це просто різновид популярних сумок розвантажень. Які переваги має цей пояс? У нього є власник вудлища, виготовлений із володіє термостійкість матеріалу, його держатель стакан – це зручне пристосування для підтримки спінінга. Розміри склянки такі, що можна поставити будь-які бланки, тому немає необхідності затискати удильник ногами або ставити його на землю в процесі лову. Завдяки наявності в поясі спеціально передбаченого кишені зі столом полегшується та прискорюється заміна приманки. Набір. Вирушаючи на риболовлю, досвідчений спінінгіст бере з собою цілий набір необхідних йому предметів, які неможливо купити відразу все в одному комплекті, а зазвичай їх збирають поступово, у міру накопичення досвіду. Багато недосвідчені люди навіть не підозрюють, що на рибалці не обійтися без наступних речей, без кусачок, щоб перекушувати ними волосінь, запальнички, щоб припікати вузли ліски, екстрактора, щоб діставати гачки з пащі риби, зевника щелепного захоплення, щоб витягувати приманки, підсаку, кукана, невеликих плоскогубців, щоб розтискати заводні кільця і змінювати гачки, стругачки, щоб точити гачки, налобного ліхтарика, крючков'яза, поляризаційних окулярів. І це далеко не все, що може знадобитися при ловлі спінінгом. Рукавички. Звичайні рукавички, що надягають в холодну погоду для захисту рук, не дуже зручні для спінінгістів. Тому в їх обов'язкову екіпіровку для зимової ловлі входять особливі рукавички з вільними від тканини вказівним і великим пальцем, якими можна виконувати якісь дії з вудилищем, приманками та іншими знаряддями. Особливо це зручно при використанні спінінга для джига, коли вказівний палець постійно тримають на бланку. Правда, в такому випадку на холоді цей палець починає швидко замерзати, а в момент закидання плетеного шнура його до того ж часто травмують цим шнуром. Тому вказівний палець багато рибалки обмотують лейкопластиром. Можна зустріти у продажу і рукавички з усіма обрізаними пальцями. Рукавички для спінінгістів виробляються тією ті ж фірмами, які виготовляють і одяг для рибалок. Але якщо не гнатися за модою, то й із звичайних будівельних рукавичок мають прогумовані наліпки з пухирцями, можна, обрізавши стільки пальців, скільки потрібно, зробити дуже непогані рукавички для лову спінінгом. Правда, іноді при забросах гачок зачіпляється за бавовняну тканину, з якої зроблені ці вироби. Також спінінгісти нерідко користуються рукавицями велосипедними або неопреновими для дайвінгу. Рюкзак.
Коли ви збираєтесь на риболовлю, особливо якщо не на один день, то все, що потрібно взяти з собою, у вас вже не поміститься в сумку невеликих розмірів. В цьому випадку краще всього заздалегідь придбати рюкзак спінінгіста, в який без праці поміститься те, що вам необхідно – топірець, казанок або два, їжа, аптечка і багато іншого, що знадобиться, якщо ви плануєте риболовлю з ночівлею. Об'єм рюкзака повинен бути не менше тридцяти літрів. При цьому для кріплення до нього зверху намети із спального мішка у нього повинні бути додаткові ремінці. Ну а для нетривалої риболовлі можна використовувати і рюкзак з об'ємом, наприклад, в п'ятнадцять літрів. Одяг. Для ходової риболовлі в прохолодні зимові, весняні чи осінні місяці потрібно обзавестися спеціальним одягом. І якщо ви ловите спінінгом або нахлистом, то вона буде істотно відрізнятися від одягу рибалок, які рибалять у лунки, так як спінінгістові доводиться постійно рухатися, а не стояти або сидіти на одному місці. Одяг спінінгіста – це багатошарова конструкція. Першим шаром є термобілизна, і на ногах теж добре би мати спеціальні термошкарпетки. Надівши куртку і флісові штани, ви створите другий шар теплової захисту. А третім шаром повинен бути сучасний непромокальний костюм, і краще за все такий, при виготовленні якого використовуються мембранні тканини. Костюм повинен бути зручним, легким і не стисняючим рухів. Всіма цими якостями володіють у першу чергу моделі, що виготовляються такими компаніями, як Shimano, Daiwa, Norfin. Для ловлі з використанням спінінга можна порадити і придбання костюма Rockwell, який, маючи хороші характеристики, володіє також і прийнятною ціною. А тим, хто ловить спінінгом на невеликих мілководних річках, без забродного гумового комбінезона теж буде важко обійтися. Взуття, безумовно, теж дуже важлива складова екіпірування рибалки. Зараз її багато різного фасону і якості. Щоби бути готовим до будь-яких погодних умов, потрібно обзавестися не тільки гумовими чоботами або забродними чобітьми з ЕВА, а й калошами і кросівками. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing, автор Петюня. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Бережіть себе!